Сьогодні у всіх відділеннях Укрпошти ввели в обіг новий поштовий блок під назвою «Воїни світла, Воїни добра». Він є першим у 2023 році і присвячений працівникам спеціальних служб, які стійко та віддано ліквідовують наслідки ракетних обстрілів, відновлюють інфраструктуру наших міст та сіл. Оксана – одна з тих, хто колекціонує всі воєнні марки. Зазвичай жінка купує по два набори. Потім одразу ж наклеює марку на конверт та штемпелює. Збирає їх, аби у майбутньому віддати своїм дітям на згадку про тяжкі воєнні часи.
Колекціонуємо, маємо повністю всі-всі марочки від самої першої, що цей руський воєнний корабль «Іді», і до цієї.
На пошті кажуть, за сьогодні поштові блоки купили в достатній кількості. Зараз колекціонерів марок війни є досить багато.
Сьогодні Укрпошта по всій Україні презентувала першу марку 2023 року «Воїни світла, воїни добра». Блок представлений 7 марочок, які відповідають номіналу пересилання листів масою до 250 грам. Блок вартує 90 гривень, тираж 300 тисяч примірників. Даний блок презентує і дякує за роботу нашим комунальникам. Це водопостачальні, дорожні, зв'язківці, газовики, ну і, звичайно, енергетики.
Поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» виконано в темно-синіх кольорах. Кожна з ілюстрацій відображає процес роботи українських комунальників.
Дуже символічно є те, що це вперше в історії Укрпошти штемпель прогашався білою фарбою. Це можна подивитися у нас, як клієнти в залі штемпелюють. Досить оригінально, і в вечірній час оцей конверт і марочку під цим штемпелем він просвітлюється.
Тернополяни, з якими ми поспілкувались про воєнні марки, знають і вважають, що їх потрібно створювати та поширювати.
Так, це важливо, тому що зараз працівники критичної інфраструктури, вони досить дуже багато роблять для нас, забезпечуючи міста світлом і роботою лікарень, і самих таких критичних структур.
А чи ви самі користуєтесь такими марками, колекціонуєте їх?
На жаль, ні.
Ну, я думаю, що в принципі в усі історичні такі моменти завжди створювалися марки. Вони залишаються в історії, вони залишаються в колекціях колекціонерів. Так, вони потрібні, тому що вони відображують певні події, які з часом забуваються.
А особисто ви колекціонуєте ці марки?
На жаль, ні. На жаль, ні.
А чи хотіли б?
Хотіла би. Деякі, напевно, все-таки би залишила собі на пам'ять.
Наступні поштові блоки планують презентувати 24 лютого в річницю війни.